Усім привіт! Сьогодні у кіномові. «Кримінальне чтиво» – це культовий фільм, випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році режисером Квентіном Тарантіно. Фільм отримав велику популярність та став важливим явищем в історії кінематографу. Сьогодні хочеться проговорити деякі яскраві факти про «Кримінальне чтиво». Підписуйся на канал та став вподобайку, аби не проґавити наступне відео. Буквально цього тижня я відвідав кінофестиваль «Американський незалежність», і ми побачили фільм Квентіна Тарантіно «Кримінальне чтиво» в оригіналі на великому екрані, і це зовсім інакші враження, ніж коли ти його дивишся там в кіношколі або вдома на звичайних девайсах. Пройти повз це кіно взагалі не варто на кіномові, тож саме час розпочати. Тан таран тан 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 тан. Боже, це відео заблочать за таку кількість використаних матеріалів. Добре. По-перше, варто відмітити нехронологічну структуру. Фільм відзначається нелінійною розповіддю, що робить його особливо цікавим. Події розгортаються в декількох різних часових періодах і змішані між головними персонажами. Таким чином, автори створили загадковий і несподіваний сюжет. Фільм славиться відмінними діалогами, які включають глибокі роздуми, чорний гумор і, звичайно ж, запам'ятовуються певні фрази, такі як
Three tomatoes are walking down the street. Papa Tomato, Mama Tomato, and Baby Tomato. Baby Tomato starts lagging behind, and Papa Tomato gets really angry. Goes back and squishes him. Says, "Ketchup."
«Ну, мені було смішно». Звичайно ж, я не можу пройти повз операторських рішень зображальної розповіді. Я майже в кожному відео вже розповідаю про ту зображальну розповідь, вибачайте. Але це реально класно, коли персонажі розмовляють не лоб в лоб, так, не знімаються вісімкою, не розкадровуються так, як в Оппенгеймері, там, де тебе вже трішки підташнювати починає, тому що, ну, така кількість склейок і задає темпоритм, але при цьому дуже відволікає від історії, тому що ну, тобі фізично стає погано від такої кількості кадрів. А тут все тримається навіть в цій сцені з коридором, діалог перед тим, як головні герої намагаються зайти в квартиру до інших поганців, поганці до поганців, і вони відходять на середній план і починають там свій діалог, і камера за ними не йде, ми їх бачимо на загальному плані, і персонажі доволі реалістично занурюють нас в ті чи інші переживання, хоча і діалог абсурдний. Так довго спілкуватися про ступню, <laughs> це просто Треба просто бути генієм. Ну, це дуже життєво і мені надзвичайно подобається. І навіть потім, коли вони підходять до дверей, ми знову бачимо їх діалог вже зі спини, і знову їх ніхто не розкадровує, вони тримаються на одному плані. Це не робиться в лоб, і це дуже класно. Я навіть спочатку, я доволі давно дивився це кіно, мабуть, на першому курсі в університеті, це чотирнадцятий рік, тобто пройшло дев'ять років, і я майже забув цю кінострічку, я пам'ятав там якісь певні моменти, деталі, але зовсім не міг зібрати цей фільм в голові докупи. І тут е, якраз було дуже цікаво спостерігати свою, ніби як першу реакцію на це кіно. До речі, хочеться відзначити ту частину, пам'ятаєте, де вони змагаються в конкурсі танців в сцені з Ума Турман. В якийсь момент відбувається З Т М, і вони ніби як приходять з цим кубком додому. Тут в оригіналі таке відкривається те, що я ніколи не чув в дубляжі. В сцені з Брюсом Віллісом. Персонаж Брюса Вілліса проходить повз якісь будинки, і там вказано, що трофей цього конкурсу танцювального був stolen, тобто вкрадений, і от сцена.
Visit the Jackrabbit Swing Series.
Пам-парам! Тобто раніше мені здавалося, що вони е, його типу виграли, але насправді це не так, і вони його вкрали, і вони крадії. Це ще раз підкреслює характерність. Квентін Тарантіно відомий своєю здатністю створювати розмови, які запам'ятовуються і стають культовими. Також кінострічка має велику кількість непередбачуваних та складних персонажів, виконаних такими акторами, як Джон Траволта, Семюель Джексон, Ума Турман, Брюс Вілліс. Вони принесли своїм героям неповторний стиль та харизму, хоча на деякі ролі першочергово були обрані інші актори. Я взагалі якось не виділяю окремо роль Уми Турман. Для мене вона доволі зрозумілий персонаж, такий лінійний, так, цікавий, дуже харизматичний, за котрим цікаво спостерігати. Я б виділив інших персонажів, звернув би вашу увагу на їх акторську гру, котра не менш зачаровує, ніж гра Уми Турман. Тільки згадайте першу сцену, де грабіжники намагаються домовитися, яким чином вони будуть грабувати цю кав'ярню, в котрій вони знаходяться, і героїня просто надзвичайна, в неї така кількість контрастів, вона трішки така з перчинкою, цікавинкою, така не з цього світу, але за цим персонажем дуже цікаво спостерігати. І навіть в цих її змінах, маленьких реакціях надзвичайний колорит, і мені так подобається, як вилаштовані, вибудовані персонажі в цьому кіно, як не роблять зараз, на жаль, в сучасних фільмах. От тільки згадайте ту сцену з фразою, там, де вона так, якщо згадаєте, лягає на стіл і така «I'm not gonna kill anybody». Така вона І ніби з добрими намірами, але розуміє, що на якийсь трешняк її тягне чолов'яга вв'язатися в цю штуку. І якщо ми згадаємо далі фінальний епізод, де Тарантіно все ж таки зробив цю історію циклічною і розказав, що ж трапилося далі після першої сцени фільму, то ми побачимо, що вона не впевнена у своїх діях, що вона і зовсім не хотіла бути грабіжником, її якось в це втягнули, так, їй ніби прикольно, тому що вона розуміє, що її партнеру прикольно, але насправді вона дуже е, така хрупка, наївна, скажімо так, це не її мотивація бути там з е, пістолетом.
I, I gotta go pee. I'm gonna go home.
Коротше, прям вау, для мене ця роль показова. Або якщо згадаєте, в частині з Брюсом Віллісом, де він вже розібрався зі своїми проблемами і приїжджає на цьому мотоциклі, і такий: «Все, кроха, нам треба їхати, йоу!» І <laughs> типу вона каже: де ти взяв цей мотоцикл? Боже мой, а він її виправляє. Ну, взагалі, комедійна така сцена, там, де дуже переживає один персонаж і дуже начхати на це переживання іншому персонажу. І на цьому вибудовується трагікомедія <laughs> сцени, адже, ну, вони в небезпеці, але при цьому, ну, дуже смішні діалоги виходять. І, ну, ми ж знаємо, що Тарантіно — це його діалоги прекрасні. Вона спускається до нього, <laughs> і ця зміна контрастів її настроїв така, знову ж таки, офігенська, це просто підкреслює роботу режисера з актором, роботу сценариста, наскільки все вилагоджено, наскільки воно спрацьовує і як це потім сприймається на великому екрані, це не передати.
Oh, get on. Baby, I'm sorry. Come here, come here. I'm sorry.
Саундтрек до фільму містить численні класичні рок-н-рол та поп-хіти шістдесятих-сімдесятих років, що відмінно підкреслюють атмосферу фільму. Зокрема, пісня, виконана Діком Дейлом, стала відомою саме завдяки цьому фільму. «Кримінальне чтиво» вважається одним з найважливіших фільмів дев'яностих років і має значний вплив на кінематограф. Він яскраво відкрив нові можливості для структури сюжету та розповіді і надихнув багатьох молодих режисерів та сценаристів на подібні експерименти у кіно. Пс, підписуйся на канал.
Та став вподобайку. І, до речі, частина з Брюсом Віллісом мені дуже подобається, вона насичена, вона з цікавими фактами і дозволяє видихнути, тому що ми навіть з другом розмовляли про це. Цей епізод, він доволі лінійний, і це дозволяє ніби як всередині фільму видихнути. Хоча, якщо ми згадаємо сцену, Брюс Вілліс повертається додому, знову ж таки, і де він розстрілює того злодія, то ми розуміємо подальшу долю персонажів, і це надзвичайно цікавий факт. А ще <laughs> я не можу закінчити. Якщо аналізувати далі, то ви побачите, що та зброя, котру тримає Брюс Вілліс в руках перед тим, як застрелити одного з головних персонажів, та зброя, котру тримає Буч, це не зброя Бутча або Вінсента, так? Це Марселес безпосередньо її залишив. Тобто та сцена в кінці, де Марселес каже свій спіч про те, що йому треба змінитися і перестати бути грабіжником, злодієм, то вона зовсім по-іншому розкривається, адже ми розуміємо, що він кудись вийшов в цій сцені, він продовжує займатися тим, чим вони і займалися.
When did you make this decision? When you were sitting there eating that muffin?
Well, yeah. I was sitting there eating my muffin and drinking my coffee and replaying the incident in my head when I had what alcoholics refer to as a moment of clarity.
Тобто це така циклічність думок. Якщо взяти фінал фільму, фінальний епізод, ми побачимо, що герої змінилися, так, вони не забирали більше гаманців, вони їм видали гроші, і вони собі пішли, вони змінили свою думку. Бо вони на початку і не хотіли цього робити, вони просто в крутому становищі і чомусь їм вирішилося вирішити своє фінансове питання саме шляхом грабіжництва. Про головних персонажів, внутрішній намір, вони залишилися злодіями. Це теж цікава думка, що ми ті, хто ми є всередині, всередину не змінити. Але якщо ми піддалися зовнішньому фактору, то внутрішні переконання можуть пересилити зовнішні фактори. І це надзвичайно глибинна думка, це те, що я виніс з цього фільму. І я дуже сподіваюся, що вам це кіно зайшло. Хоч зараз його дивитися доволі складно через ту кількість насильства в кадрі, але при цьому він несе дуже глибинні сенси, і я вам раджу передивитися чергове кримінальне чтиво. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, коментуйте це відео, мені надзвичайно важлива ваша підтримка. Я хочу з вами вести активний діалог, тому пропонуйте, про яке кіно робити огляди, що вам розказати цікавого, а також не забувайте донатити у Збройні Сили України. Всі посилання я закріпляю під відео.